Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні приготуємо надзвичайно ніжний курячий шашличок на грилі. Ну а саме головне, він буде з дуже незвичним маринадом, у якому поєднано аж декілька країн світу за їх смаками, щоб отримати дуже незвичний смак та аромат. Ну що ж, поїхали! Нарізаємо два томати. Далі нарізаємо одну цибулину та скидуємо все це у подрібнювач. Тепер нарізаємо одну червону та солодку перчину. Прибираємо з перцю зайве та скидуємо у подрібнювач. Додаємо пучок свіжої кінзи. Нарізаємо навпіл лайм та вичавлюємо сік лайму у подрібнювач. Якраз лайм відповідає за мексиканську кухню, ну а кінзу можна віднести до східної кухні. Подрібнюємо в пюре усі інгредієнти. Далі нам потрібен цілий стиглий ананас, який треба спочатку розрізати на три великих кільця. Далі кільця ананасу потрібно почистити та нарізати кубиками приблизно 3 на 3 см. Ну а ще дуже важливо, серцевину ананасу не викидуємо. Її ми нарізаємо на більш дрібні кубики та скидуємо у подрібнювач. Завдяки цьому кислота з ананасу дуже пом'якшить м'ясо при маринуванні. Додаємо 2 столові ложки коріандру, паприки, солі та кмину та продовжуємо робити пюре. Тепер нарізаємо половину гострого перцю чилі та цедру лайму, яка залишилась при вичавлюванні соку з лайму. Скидуємо нарізаний перець чилі та цедру лайму до нашого маринаду. Перемішуємо. Маринад готовий. Далі нам потрібні 3 злегка підморожені курячі філе, які також потрібно нарізати шматками приблизно 3 на 3 см. Від себе до м'яса ми додали ще руб карибські джерки. Це така суміш спецій, яка дуже незвично пахне. Тепер закидуємо м'ясо у пакет для маринування та додаємо туди наш готовий маринад. Тепер, коли закрили зіп-пакет, потрібно ретельно перемішати усе м'ясо. Ну а ще, звісно, замочуємо яблуневу тріску для копчення. Коли пройде 50 хвилин, потрібно розігрівати газовий гриль. Ну і робити магію. На шампура до м'яса ми додали ананаси, печериці, коктейльні томати, шматочки червоного солодкого перцю та цибулю шалот. Тепер викладаємо ростер у розігрітий гриль. До речі, це дуже зручна штука. Ростер має функцію 3 в одному. Про це ми вже зняли два відео. Вони доступні на нашому каналі. Приблизно через 50 хвилин знімаємо наші шашлички з грилю. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Залишається тільки уявити, як смачно закусувати м'ясо курки овочами гриль та ананасом. Я куштував дуже багато страв з грилю, та саме для цієї страви я поставлю 10 із 10. Ви тільки подивіться, яке ніжне м'ясо. Ну а ще воно має дуже приємний аромат димку.
У колишньому відео нас просили зготувати якийсь екзотичний шашличок, тож тримайте. Ну а якщо вам сподобалось відео, то обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Не забувайте також писати в коментарі, що нам ще зготувати, та обов'язково напишіть, як вам такий рецепт, коли спробуєте. А на цьому поки що все. Всім па-па.